Скажи мені, Міка, чим відрізняється голосна буква від приголосних? Сядь нормально, да. Чим відрізняється? Голосні ми, що- ми що можемо робити з голосними?
Співати.
Співати, наприклад. Наприклад, буква О. Заспівай.
О, О, да.
Можемо її співати? Це яка буква? Голосна чи приголосна?
Голосна.
Голосна. А твоя буква М. М.
М, М.
М. Голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна, тому що ми її що?
Не можемо поспівати.
Не можемо заспівати. Це яка буква?
У,
У. Яка вона? Голосна чи приголосна?
голосна.
Голосна. А це яка буква?
А, А.
Яка це буква? Голосна чи приголосна?
Голосна, А.
Голосна. А Р. Р.
О, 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 А, А.
Р. Р. Яка це?
Не голосна.
Приголосна.
Приголосна.
Т. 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 Голосна чи приголосна?
Приголосна.
Приголосна. А це яка?
У.
Яка це буква?
М.
Індик.
Н.
Індик.
І. У.
І. Яка це голосна чи приголосна?
Голосна.
Голосна. Назови мені всі голосні букви. Називається яка буква?
І.
Е.
А.
Далі.
Індик. І.
І.
О.
О.
А. І.
Е.
А. Тато на мене подописує.
И.
И.
Іди пописай. А це яка?
У.
У.
У. Удав.
Удав.
А.
А. Е.
Е.
Електропотяг.
М.
Електропотяг.
І.
Ми тільки що читали. Електропотяг. Яка це буква?
Електропото.
Електропотяг.
А, Е, Е.
Е, так. А яку ти ще забула?
О.
Чотирикутник.
Чотири.
Чотирикутник.
Чотири.
Яка це буква? Чотирикутник. И.
Голосна.
Голосна. Я ти назови букву, як називається буква. Да.
У, И, И, І.
М? Вал, це яка буква? Ні.
Удав.
Індик.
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 І.
Індик.